І щоб ви бачили, мій, щоб ви бачили мій екран, зараз ви його побачите на, у себе. Так, тепер переходимо до презентації. Панельку там залишимо. А, минулого, минулого разу була тема уроку а, майбутній час, ви це бачили лише у відео. Обов'язково я ще приготую додаткові вправи на майбутній час, і ми ще це повторимо. Тобто з вами пройдемо і обов'язково в Zoom, щоб ви закріпили, закріпили майбутній час. Тут ще щось. Усіх? Так, добре, всіх. Ми закриваємо щось. Ми вже з вами зараз, будь ласка, поставте, зараз, будь ласка, всі поставте собі мікрофон, виключіть, щоб не перебивало мій звук, тому що і так буває, що інтернет слабенький або щось так, щоб всім було чути мене, виключіть свої мікрофончики. А коли буду я викликати вас робити завдання, то включите. А, тема сьогодні уроку. Елю, подивишся, в кого мікрофончик там включений. А, дієслова. Тобто ми вже вивчали, вивчали дієслова, але сьогодні ми подивимося не на звичайні дієслова, а на дієслова, які продовжують свої, свою дію. Тобто в них утворюється процес та повторення.
А, проси, э, простите, что перебиваю, но тут у двух человек нету звука.
А, ну, це, мабуть, буде щось у них, тому що якщо в нас є звук, вони нас повинні чути. Знаєш, Елю? А, тому я зі своєї сторони не можу нічого зробити. Можливо, в них десь налаштовано щось на наушники або ще щось в комп'ютері чи в телефоні, не знаю. Щось це є. Якщо всі решту чують, то я не можу нічого з цим зробити. Розумієш, то би не чув ніхто, якщо б було погано з моєї сторони щось.
Мгм.
Так, добре. Отже, імперфектні, імперфективні словеса навіть, так, або перфективні словеса. А, імперфективні словеса – це слова, дієслова, які відтворюють в собі процес та повторення. Наприклад, uklízet – прибирати, так, ми можемо прибирати, прибирати і прибирати. Тобто це процес, який, в якому не видно кінця. Але uklidit – це прибрати, тобто зразу це зробити. От я мусим uklidit, так, я мушу це прибрати і І крапка. Сьогодні вже. Тобто це буде перфективні словесо, яке а, закінчує свою дію, має результат. А uklízet – це повторення процесу, і а, називається воно імперфективні. Так, зараз не так важливо імперфективні чи перфективні, але щоб ви розуміли, що слово uklízet тому буває в кілька м, варіантах, так, тому що мене інколи питають, а чому є uklízet, а є uklidit, а є ще якесь слово подібне, так, тому що в них а, є різні процеси. Uklízet – це можна уклізити і сьогодні, і завтра, і післязавтра, а uklidit раз і мати готово, тобто зробити дію на результат. А зараз ми подивимось на імперфективні словеса, тобто ці всі дієслова, які тут є написані, є імперфективні, вони повторюються. І будемо їх дописувати до слів перфективні, тобто вони будуть з ними, з ними якось, наприклад, uklízet, uklidit, так ми вибрали, а psát буде. Я думаю, що, можливо, хтось прочитає ці всі дієслова, і якщо хтось не розуміє, то ми перекладемо. Так, зразу може і перекладати. Елю, хто би нам міг допомогти прочитати ось ці всі дієслова для початку, щоб ми розуміли, що означають?
А, Игнашкина.
Ано.
Угу.
А, е, робити це як, наприклад, uklidit? Так?
А, так. Не так, робити, делать, ні, це. Я зараз не знаю, де ви читаєте, що, але я хотіла на ковпі.
Е, Так, так, psát. А,
Ні, ні, будь ласка, читайте ось ці в синьому, в синьому віконечку.
ага.
Ми спочатку що ми можемо додавати, так, щоб ми знали свої слова.
Е,
На,
Ано, нако, nakoupit, а, купувати,
на,
е, випрат,
угу.
а, с- при- прати,
Прати, так.
а, uklidit е, – це прибирати,
Так.
koupit а, – це купувати теж,
Так. Угу.
napsat – це написати, е, utřít м, – це я не знаю,
Угу. Витирати, utřít, тер. Так, від слова
А те терти.
витирати.
А, м, Фу, вили, вилуксувати. М, Теж не, с- не чула навіть ніколи такого слова.
Пилососити. Є луксоват, а вилуксоват. Пилососити.
Ага. Умить е, – це умивати, е, вимити, і uvařit – це зварити, щось приготувати.
Угу.
приготувати.
Так. Угу. Так, це зварити, це зварити. Правильно. Тепер а, перше с- дієслово у нас є uklízet, так, прибирати і uklidit прибрати. А тепер є в нас писати. Ось ці всі будуть е, з незавершеною дією, так, вони всі будуть з процесом.
А, зрозуміло.
Ці всі будуть так.
Напсат. Там псат і напсат.
Мгм. Так. Так. Добре, дякую. Ми ще когось запитаємося зараз. Вам дуже дякую, гарно ви все переклали. Тобто писати і написати. Так, я можу писати скільки хочу, цілу годину, дві-три, а написати о, щось, це так би готова, готова річ. Так, ми напишемо і все. Добре. А, будь ласка, Елю, ще хтось наступний. А, mít, мити.
А, Марія Савинець.
Так, Марія, мити, mít.
Так. Е, Mít, ем, у, umít,
Так. Це мити, а це помити, так? Тобто, можливо, ми не чуємо так сильно зараз, зараз різниці, так? Мити, помити, але е, коли в контексті потім вам потрібно буде сказати речення чи щось комусь сказати, то ви це зрозумієте, чому так, а не, не інакше. Тобто є дієслово мити і помити, mít і umýt. Добре, ще Марія зробіть luxovat, це пилососити.
luxovat, е, vyluxovat,
Мгм, і пропилососити, так? Тобто тут закінчена дія, а тут ще не закінчена дія. А, prát,
prát, ем,
прати, угу, prát, випрат, так?
vyprat,
Це прати і випрати.
випрат.
В принципі, українською теж є, так? І прати, і випрати щось. Угу. А, добре, Марія, дякую. Ще, можливо, хтось інший, Елю, щоб попробував.
А, Лідія.
Е, Vařit, uvařit, е,
Угу. Варити, у нас варити.
у- utírat, utřít.
Так. Витирати та витерти. У нас також є такі різні е, двійні слова. І kupovat.
То я так і?
Можете?
Е, Kupovat накупу, nakoupit,
Ні, ні, kupovat буде koupit, так, купляти.
а, kupovat koupit. Угу. Nakupovat, nakoupit.
Угу. Це теж е, зробити закупи і зробити їх. Так, це робити, а це зробити.
Мгм.
Получається, оце з- робити закупи, так, у нас говорять, а це вже зробити. Тобто у нас потрібно сказати, добавити, додати слово робити ще, щоб зробити закупи. А чеською є одне дієслово. А kupovat – це купляти, а koupit – це купити. Тобто вже куплено купити.
Добре. А ще подивимось, тут є взірець, а, увага, позор, так? А, порівняйте значення. Nakupovat, nakoupit – це а, робити або зробити покупки, так? Це ж, як я пояснила щойно. Тобто робити покупки, nakupovat, а на, nakoupit – це вже зробити ці покупки. А потім ще є kupovat, а koupit něco, купувати та купити. Так, то щойно я пояснила. Добре, чудово. Я думала, щоб я не пропустила щось. А тепер ще подивимось на а, наступні дієслова.